Вітаю вас! Тема нашого уроку – вертикальні кути, інші властивості вертикальних кутів. На попередньому уроці ви вже дізналися, які кути називають вертикальними, вивчили основну властивість вертикальних кутів та розв'язували задачі на її використання. Повторімо попередній матеріал. На уроці діти говорили про вертикальні кути. Подумайте, чи згодні ви з деякими твердженнями Андрія? Він стверджує, що рівні кути є вертикальними. А як ви гадаєте, так це чи ні? Ні. Кути можуть бути рівними, але вони не обов'язково будуть вертикальними. Друге твердження. Якщо кути не рівні, то вони не вертикальні. Так, і я згодна з Андрієм. Наступне твердження. Андрій говорить, що якщо кути не вертикальні, то невідомо, чи рівні вони. Дійсно, і з цим його твердженням я також згодна. Ще одні його слова. Якщо кути не вертикальні, то вони не рівні. Ні. Вони можуть бути не вертикальними, але мати однакову градусну міру. А ще Андрій стверджує, що сума вертикальних кутів дорівнює 180 градусам. Так це? Ні, він помиляється. Це сума суміжних кутів дорівнює 180 градусам. А Марійка сформулювала теорему про вертикальні кути, але пропустила одне слово в ній. Назвіть його. Спочатку вона сказала «Кути рівні». Яке слово тут пропущене? Правильно, вертикальні кути рівні. А потім вона сказала вертикальні кути. Яке слово вона забула?
Правильно, вертикальні кути рівні. Ми повторили з вами попередній матеріал і продовжимо урок усним рахунком. Вам необхідно буде подвоювати ті числа, які ви будете бачити на екрані. І перше число 17. Після подвоєння ми отримаємо яке число? 34. Ще раз подвоїмо його. Відповідь буде 68. При множенні числа 68 на 2 результат буде 136. І подвоїмо це число ще раз, отримаємо 272. Молодці! Переходимо до наступної усної вправи. Ваша задача – скласти правильний ланцюжок. Ви бачите перед собою прямокутнички. Тільки в першому з них є число, інші пусті. І вони чекають, щоб ви заповнили їх правильними відповідями. Отже, рухаємося ланцюжком. Знайдіть суму чисел 61 і 17. І тоді в другому прямокутничку запишемо число 78. Да. Далі знайдіть частку чисел 78 і 2. Що ми отримаємо у відповіді? 39. Молодці. В наступному прямокутничку вам треба записати результат дії віднімання чисел 39 і 23. Яке число там повинно бути? 16. Знайдіть добуток чисел 16 і 3. Відповідь 48. І додайте до цього числа двійку. Отримали 50. Які ж ви молодці! Впевнена, що ви легко впоралися з цими завданнями, і ми рухаємося далі. Як ви гадаєте, чи правильно, що вертикальні кути утворюються при перетині двох прямих? Так, справді, кожна з прямих, що перетинаються, точкою перетину ділиться на доповняльні промені. Вони є відповідними сторонами вертикальних кутів. А скільки кутів із спільною вершиною утворюється при перетині двох прямих? Правильно, 4 кути. Ми не беремо до уваги розгорнуті кути.
А який із утворених кутів вважають кутом між прямими, що перетинаються? Найменший кут. Запам'ятайте, кутом між двома прямими, що перетинаються, називають менший з кутів, що утворились в результаті перетину цих прямих. На малюнку прямі АБ і СД перетинаються під кутом 50 градусів. Інакше кажуть, кут між прямими АБ і СД дорівнює 50 градусам. А чи правильно, що при перетині двох прямих утворюються і вертикальні, і суміжні кути? Так. Наприклад, на малюнку праворуч два кути, позначені однаковим кольором, вертикальні, а різними кольорами – суміжні. А скільки пар кутів утворюється при перетині двох прямих, як ви гадаєте? Так, 6 пар кутів. Давайте визначимо види кутів, що утворилися при перетині прямих АС і БД. Отже, кут 1 і кут 2, які, на вашу думку? Правильно, суміжні. Кут 1 і кут 3 вертикальні. Кут 1 і кут 4 суміжні. Дивіться уважно на малюночок. Кут 2 і кут 3 також суміжні. Кут 2 і кут 4 вертикальні. Кут 3 і кут 4 суміжні. Отже, при перетині двох прямих утворюються дві пари вертикальних кутів і 4 пари суміжних. Ви добре попрацювали, і настав час розминки для очей. Виконуйте вправи разом з веселим єнотом.
Після такого відпочинку переходимо до розв'язування задач. Задача перша. Прямі А і Б перетинаються під кутом 42 градуси. Знайдіть градусну міру трьох інших кутів. Розглянувши малюнок, ми бачимо, що кутом між прямими А і Б може бути кут 1 або кут 3, бо вони гострі. Виконаємо розв'язання. Нехай кут 1 – це кут між прямими А і Б. Тоді градусна міра кута 1 дорівнює 42 градусам за умовою. Кут 3 дорівнює куту 1 як вертикальні, тому градусна міра кута 3 також дорівнює 42 градусам. Кут 2 і кут 1 суміжні, а за основною властивістю суміжних кутів сума їх градусних мір дорівнює 180 градусам. Отже, щоб знайти кут 2, необхідно від 180 градусів відняти 42 градуси. І тоді у відповіді ми отримаємо 138 градусів. Кут 4 дорівнює куту 2, як вертикальні, тому градусна міра кута 4 також дорівнює 138 градусам. У відповіді нам треба було записати градусну міру трьох інших кутів. Отже, ми і запишемо 42 градуси, 138 градусів і 138 градусів. Розв'яжемо задачу номер 2. При перетині двох прямих утворилися суміжні кути, один з яких більший за інший на 14 градусів. Знайдіть 4 кути, що утворюють дані прямі. Запишемо коротку умову. Прямі АБ і СД і О – точка їх перетину. Кут АОЦ і кут СОБ суміжні.
Кут АОЦ на 14 градусів більший за кут СОБ. Знайти градусні міри всіх чотирьох кутів: кута АОЦ, СОБ, АОД і ДОБ. Розв'язання. Нехай кут СОБ дорівнює х градусам. Тоді, за умовою, градусна міра кута АОЦ дорівнює сумі х і 14 градусам. Відомо, що кут АОЦ і кут СОБ суміжні, тому їх сума дорівнює 180 градусам. Маємо рівняння. Х додати х додати 14 дорівнює 180. Спростимо ліву частину і знайдемо 2х. Для цього від 180 віднімемо 14. В результаті отримаємо 166. Тепер для того, щоб знайти х, нам необхідно 166 поділити на 2. Отримаємо в результаті 83. Отже, градусна міра кута СОБ дорівнює 83 градусам. Кут АОЦ дорівнює сумі кутів 83 градуса і 14 градусів, що дорівнює 97 градусам. Кут АОД дорівнює куту СОБ, який дорівнює 83 градусам. І кут ДОБ дорівнює куту АОЦ, який дорівнює 97 градусам. Вони вертикальні. Запишемо відповідь. Градусні міри кутів АОД і СОБ дорівнюють 83 градусам, а градусні міри кутів ДОБ і АОЦ дорівнюють 97 градусам. Задача номер 3. Один із чотирьох кутів, які утворилися при перетині двох прямих, удвічі більший від другого. Знайдіть градусну міру кожного з утворених кутів. Перед тим, як розв'язувати цю задачу, проаналізуємо умову. При перетині двох прямих утворюються і суміжні, і вертикальні кути.
Оскільки вертикальні кути рівні, то вони умову задачі не задовольняють. Зробимо висновок. Саме один із суміжних кутів удвічі більший від другого. Запишемо умову. Прямі А і Б перетинаються. Кут 2 у два рази більший за кут 1. Знайти градусні міри всіх чотирьох кутів. Кута 1, 2, 3 і 4. Розв'язання. Нехай кут 1 дорівнює х градусам. Тоді за умовою кут 2 дорівнює 2х градусам. За основною властивістю суміжних кутів сума кутів 1 і 2 дорівнює 180 градусам. Маємо рівняння. Х додати 2х дорівнює 180. Спростимо ліву частину рівняння. Вийде 3х дорівнює 180. І щоб знайти х, необхідно 180 поділити на 3. В результаті отримаємо 60. Отже, градусна міра кута 1 дорівнює 60 градусам. Щоб знайти кут 2, необхідно знайти добуток числа 2 і 60 градусів, що дорівнює 120 градусам. Кут 3 дорівнює куту 1, який дорівнює 60 градусам. І кут 4 дорівнює куту 2, який дорівнює 120 градусам. Вони є вертикальні. Отже, відповідь. Градусні міри кутів 1 і 3 дорівнюють 60 градусам, а градусні міри кутів 2 і 4 дорівнюють 120 градусам. Сьогодні на уроці ми розв'язали багато задач. Пригадаймо головне, що було на нашому уроці. Які пари кутів утворюються при перетині двох прямих? При перетині двох прямих утворюються 4 пари суміжних і 2 пари вертикальних кутів. А який кут називають кутом між двома прямими?
Кутом між двома прямими називають менший з кутів, що утворилися при перетині цих прямих. Все згадали? Молодці! Ну а тепер виконайте перевірочну роботу з теми вертикальні кути. Для цього перейдіть за посиланням або скористайтеся QR-кодом. Вірю, що всі завдання цієї роботи будуть вам під силу. А для закріплення матеріалу пропоную виконати домашнє завдання, розв'язати дві задачі, схожі на ті, що ми розбирали на уроці. Одна з них за готовим малюнком. Також опрацювати рубрику «Словничок» і подивитися, як словосполучення «вертикальні кути» пишеться різними мовами. А на закінчення нашого уроку подивіться на малюночок і оберіть ту цеглинку, яка найбільш точно описує ваші враження від уроку. Всього вам самого найкращого. Дякую вам за увагу. До зустрічі!